Вітаю, 24 квітня. Ой, вибачаюся, 25 квітня. 25 квітня, 24 рік, Миколаїв. Так, будемо швидко, не розсусолювати, відео вийде коротке, мабуть. Прийшли в обід, зайшли на лохину, куча Оленки Волохатої. Оленка Волохата прекрасно справляється, наш препарат Біскайя, залишки там є, обробляємо. Обробимо за одне черешні в нас залишилися, жовта, і вишні, і черевишня ще в нас залишилася. Це обробляємо. Добавляємо сігнум. Ну, хай буде вже на черешні, будемо всі, тому що обробимо за одне іще фундуки. Тому що на фундуках прийшли якісь шкідники. От шкідників теж у нас буде Біскайя, сігнум, ось оригінальний сігнум. Хто хоче, ось оригінальні гранули. Бачите, такі рівномірні гранули. Не порошок, нічого. Це так, розповідаю вчора. Хто спостерігав, були в одного товариша знайомого, так сказати, знайомого. Ось, бачите, які гранули. Рівномірні гранули, не порошок, нічого. І ось така банка. Це я, ну, голову на відсіч, що це оригінал. Ось так все написано. І Сільвет Голд, без Сільвет Голда, адюванта ми нікуди. Адювант це не прилипач, не плутайте, це нічого, він покращує покриття. Ваше покриття стає рівномірним, без всяких краплинок і в різні шпаринки. Ваша ягідка, одна крапля впала і повністю ягідка покрилася і від хвороб, і від шкідників. Все, буду, можливо, обробляти наш оприскувач Грюнхел незамінний, наш змішувач універсальний, змішує всі фунгіциди. І наша трьохметрова штанга видвижна, дуже гарна штанга, достане будь-які. Пушку поки ми не випробовували, коли знімлю огляд на пушку, вона мені, ну, не дуже сподобалась, можливо, використаємо її колись. Я придбав пушку. Все, йдемо працювати. До речі, ось покажу, ну, хто зрозуміє, побачить. Ось бачите, адювант. Крапель нема, листочок просто він стає повністю мокрий, змочений. І це просто пилючка на нього впала, бачите? Крапель зовсім нема, він розповсюджується. Все. Це вже чересчур я залив. Все. Працюємо. Вон, бачите, тільки задниця виглядає.
Скільки Оленки волохатої на лохині. Так, цей кущик, ми вже маленький кущик, а вона її обліпила, її, але він обліплений квітом. Ось кущик сантиметрів 30. 30 висотою. Ну, дійсно, це забагато буде ягідок, якщо вони зав'яжуться. Все, обробили ми свою лохину. Ось бачите, дія препарату тут поруч смородина росте. Ось препарат, який тільки що попав на листочок. Бачите, як він? Крапельок немає, такі мікро, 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 мікро. Все. Обробляємо свої фундуки, обробимо, ніколи ми їх не обробляли. І дообробляємо черешню. Все, дякую за увагу. Підписка, вподобайка, знято для нотатку. Не забувайте допомагати нашим хлопцям ЗСУ нищити ворога для того, щоб ми спали спокійно і у нас було чисте небо. Слава Україні!